І так, знову всім привіт! Радий знову вітати вас на моєму каналі. Ми продовжуємо грати гру Ostriv, і у нас сьогодні буде особлива задача. Е, я придумав те, що нам треба встигнути підготуватися до Різдва. На жаль, не знаю, чи встигнемо ми чи ні, бо я досить пізно до цього додумався, але будемо надіятися, що так. Е, ще також хотів сказати, що в мене новий мікрофон. Миколай мені приніс. Тому скажіть, будь ласка, чи став звук краще, чи ні. Цікаво почути ваш зворотній зв'язок. Отже, який на мене план стосовно Різдва? Який головний атрибут Різдва – це ялинка, так? Тому я думав посадити в першу чергу ялинку. Я дуже не знаю, напевно, вона не встигне взагалі вирости. І якщо чи встигнуть її посадити. Але дивіться, було би гарно ось так тут мати таку ялинку і ще побудувати щось навколо цього всього. Давайте попробуємо. Ось так. Чи де? Давайте ось так посадимо. Так. І... І зараз почнемо продовжуємо облаштування, але для початку нам треба зайнятися нашою рутиною, такою як запланувати наш майбутній урожай. Так, давайте. Тут у нас пар. Пар. А тут, так, що по пшениці? Пшениці мало. Пшениця. Ячмінь нам не треба. Давайте гречку. Так, тут, тут пар. Пар. А ось тут, так, пшениці багато. Давайте, так, соняшник зараз пропустимо. В кінці посадимо. Давайте картоплю. І... Так, тут є і конопля. Давайте, може, льон. Так. О, а що таке пшоно? Це щось нове. Так, зараз будемо ще це садити. Так, тут. Тут у нас також пар. Пар. Є три парових поля, тобто давайте будемо використовувати, значить... Так, що тут по пшениці? Теж пшениці мало. Давайте ми посадимо пшеницю, посадимо коноплі і посадимо пшоно. Цікаво, що таке і для чого воно потрібне? Ну, це ж якісь нові, мабуть. Так, тут у нас два буде пари. І можна буде вже сюди корівок переводити. А тут будуємо нові поля. І давайте додамо перерив, щоб можна було добратися кудись.
Так. Е, і ці два поля ми задіємо. Так, і тут а що в нас? Пшениця, льон є. Давайте, так, пшениця, гречка. Давайте, можливо, все ж таки посадимо сонячник і коноплі. Тут не дозволена вирубка і тут не дозволена вирубка. Чому вони не вирубають ці дерева? Позначити дерева на вирубання. Давайте поставимо ось тут. Мені треба, щоб вони вирубали ці чотири дерева. Точку на дереві залізні. От зараз вони це вирубають, і після того я можу запустити наступні також. Мені не подобається, що вони там вирубають. Так. Що там? Наша нова плавильня будується. Я не знаю, ще не пробував, чи так буде працювати дві плавильні підряд. Але подивимося. О! Це ж... Вау! Подивіться! У нас вийшло! Посадили маленьку ялиночку. До наступного Різдва маємо встигнути вирости гарне маленьке дерево. Клас. Я дуже радий, що у нас це вийшло. І що вони посадили це дерево. Так. Тут вони, напевно, не садять, бо тут ніде лісопильні нема. Можливо, треба буде нам десь тут побудувати ще одну лісопильню, десь, до речі, можливо, тут. І тоді воно, може, піде краще. Так, нам треба зараз облаштувати. Давайте тоді ми побудуємо ще якесь облаштування, яке можемо облаштування зробити біля нашої ялиночки. Я думаю, може, якийсь маленький парканець, якісь лавиці. Ну, я не знаю, чи так. <laughs> Так. Доволі дивно буде виглядати. Ну, давайте поки що поставимо, потім, може, поміняємо. Виглядає поки що так, трошки дивно, але нічого. Давайте і зразу, можливо, якісь лавиці тут поставимо. До речі, я думав, що може одну церкву побудувати тут, а лавиці там є. Давайте ось тут поставимо, бо у нас біля міської ради нема. Так, тут що в нас? Тут школа, здається, хай буде теж. Якісь ще треба придумати облаштування тут біля нашої ялиночки. Так, давайте переведемо кілька коровок. Давайте кілька коровок, тут є дев'ятнадцять. Давайте переведемо в раз, два, три і одного бугая. Теж кілька коровок переведемо. Раз, Два, три. І тепер з цих корівників переведемо сюди. Раз, два, три. І одного бугая. Раз, два, три. Цього корівника дві сюди і дві туди переведемо. Давайте так. Раз, два і раз, два. Давайте поставимо, може, трошки молока на експорт. Чи не експортується молоко? Давайте п'ятсот. О, весна прийшла. Подивимося, що може трошки звільнимо. Так, плавильня добудовується. Так, і так. Чи зможуть вони тут працювати? Дві плавильні. Нам тоді треба тут, напевно, ще людей, бо не вистачає тут працівників. Капітально. Так, тут працівниця є. Давайте ми все ж таки, може, будуємо тут невеличку лісопильню. Ось вона сама перша. Так. От, і тут ми поставимо зразу, тільки ще би була десь рівна поверхня. Мені подобається. Давайте взагалі так якось. От, три дерева всього-навсього треба зрубати. І поставимо там лісопильню. Так, вугілля. Скільки в мене є на експорт. Давайте укладемо всю воду. Так, горілку. Скільки в нас є горілки на складі, небагато. До речі, пшениці все менше і менше. А давайте подивимося, чи можемо ми, наприклад, в курятниках поставити постачання. Так, давайте перевіримо, що ми тут постачаємо. Ячмінь ні. Соняшник, напевно, теж ні. Пшениця по п'ятсот. Добре, і крім пшениці в нас нічого по факту немає. Картоплю, до речі, споживає так. Пшениці менше, ячмінь, картоплю, гречку, соняшник, ліне, буряк. Давайте ставимо те побільше. Хай їдять всякі такі продукти, а пшеницю їм не треба їсти. Ну, хоча б менше. Давайте, щоб ми зовсім не, вони не проголодались. А, і ще вівці. Що вівці їдять? А вівці, надіюсь, солому їдять. От у нас всі курчата з'їдають стільки... Так, давайте подивимося, чи пішли гроші в цирульню. Ні, далі. Далі, значить, треба піднімати ще. Поріг податки на статки. Давайте ставимо п'ятдесят. Будемо піднімати так до того моменту, поки не ста-, недостатньо заможне Щоб в цирульню почали ходити. Вже не знаю, що робити з цими цирульнями. Так, тут а чого у вас немає? Плавильня ферма. Ого, плавильня, аж туди ходять на роботу. Так, що тут? Виплавляти почали, почали. Так, тут на повному пару працюють ці дві. Що в нас тут по залізу? Залізо хлопці добувають. Е, так, що тут є? Сир п'ятсот на складах. Давайте ми поставимо все ж таки всі ці продукти. Е, молоко. Давайте сир п'ятсот. Бо в нас, я бачу, багато. п'ятсот. Треба починати щось продавати. Бо пропадає. Так, давай ми тобі сиру продамо триста хоча б. Давайте стоянки тачок поробимо. Ось тут. Де ще? Отут одна, тут одна, тут одна, тут одна, тут одна. І що, їх використовують чи ні? Тут всі стоять, тут використовують, тут теж всі стоять, тут використовують, тут використовують. Можливо, ще тут, де в нас все виробництво тут? Ну тут тачки взагалі не використовуються. Так, що у нас тут забагато? дві тисячі коров'ячих шкур. Так, овчину давайте забудемося поки що. Немає овчини, нам треба... Може ми поставимо, щоб одна постійно одну гарбарню, яка буде тільки овчину, а друга тільки шкури коров'ячі гарбувати постійно, щоб не блокувати один одного. Але це, можливо, пізніше. Так, що у нас тут, а? Тут вже майже все використали. Так, потрібні тут тачки чи ні? Ну, вони ніби стоять, не знаю. Так, там зрубали. Тут заліснити знову, тут дозволити вирубку. От. Тут а що у нас? Тут вже шістсот п'ятдесят молока, чотириста молока. Давайте, можливо, десь між цими двома поставимо сироварню. Сироварня. Так, теж би її поставити, щоб і туди, і сюди. Давайте, можливо, тут поставимо. О, дивіться, як можна тут класно сховати. Супер. Так, початкову школу будують, лісопильню будують, стоянку тачок будують. Так. Що, будемо продовжувати наше будівництво? Давайте закладемо кам'яниця три поверхи.
Чи є в нас достатньо... Так, вже пішло трошки багатше населення. Працює. Де безробіття? сім цілих п'ять десятих відсотка. Треба трошки виробництва. Тут вже знов забагато. Так, хлопці, вас забагато. Ви тут так швидко це все будуєте. І вас, мені здається, теж забагато. Вже солі ціла купа. Ідіть, працюйте десь в більш важливих місцях. О, лісопильня. Так. Давайте, що в нас тут застосувати скрізь. Але давайте ми зразу тут поставимо заліснення. Давайте ось так. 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 Ось будете тут. І ще одну зону заліснення. Дві зони заліснення будуть у нас тут такі. Так, тут нам треба тачки. У нас тут що, появилося? Так, вже появилось двоє дітей. Центр розбудовується. Так, у нас вже збір урожаю йде. Так, що у нас по пшениці? Скільки у нас пшениці пішло за цей рік? Вже чи то вже назбирали знов, чи як, але ніби чотири з половиною тисячі досі є. Ну, подивимося. Пшениці стає все менше. Її треба... Так, скільки тут? А тут дві тисячі лишилось пшениці. Тут теж її зразу розбирають. Тут трошки пшениці. Так, пшеницю треба активніше нам добувати. Так, тут сироварню доробляють. Так, має перелом ноги. Що там? Далі немає. Скільки тих заможних людей має бути, щоби... Так, давайте ще трошки піднімати рівень поріг достатку на статки. Ну, давайте шістдесят поставимо. Просто людей зараз менше роботи чомусь стало. І через це нас е- люди почали бідувати. Так, давайте сироварню от зразу наймемо людей. Так, давайте опції найму. Можемо робити навіть отак. І зробити всюди постачання теж застосувати скрізь. От тут ми можемо, тобто зразу ми можемо пройтися так по всіх і зробити опції найму, наприклад, Щоб було більше працівників у всіх коморах, наприклад, в корівниках ми можемо, але тут всюди жінки. Це ми ризикуємо, звісно. Але так ми дамо більше робочих місць, і люди більше будуть заробляти. Давайте на риболовлях, це найкращий, але це сезонна робота, звісно, але там можуть трохи заробити грошей. Давайте поставимо опцій найму всюди скрізь п'ять. Хоча в нас тої риби і так тьма, але багато робочих місць зразу ми відкриваємо. Що там по грошах? Почали появлятися гроші в людей? Ну, отже, трохи росте багатство, трошки пішов, пішов розподіл. Можливо, скоро у нас почне цирульня хоч щось заробляти. Бо поки що вони такі дармоєди вже стільки років, нічого не заробляють. Так, що там наша ялиночка? От дивіться, потрохи росте. Як би тут зробити так, щоб люди захотіли сюди прийти на Різдво? Щось би їм тут таке класне зробити. Центральна площа. Та, шкода, що немає якихось таких опцій в острові, щоб можна було якось сюди людей закликати. Давайте поставимо багато лавок. Може, вони хотіли прийти і посидіти під ялиночкою. Так, тут поставимо і ще одну лавочку. Так, ось наша ялиночка. Давайте попробуємо далі будувати цю бруківкову дорогу. Давайте маленькими кусочками, щоб було нормально. Так, і... Так, сказав маленькими кусочками. Давайте так. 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 Будемо вкласти в нас бруківку. Нам треба тут зроби, зробимо тут таке так якби роздвоєння. Ось так. І ось так. Ось такі дві дороги. Цікаво, щось придумав. Кам'яницю вже практично добудували.
Так, якраз прийшов грудень, відбудували. Так, як воно виглядає у нас? Так, трошки кривенько, але нормально. Так, люди святкують наше Різдво. Вже якраз грудень. О, бачите, людина прийшла посидіти біля церкви, під ялиночкою. Ну, на жаль, це максимум, який ми можемо, але я радий, що нам вийшло хоча б так. Отаке в нас Різдво в острові. Дякую всім, хто дивився це відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, свої якісь ідеї. Побачимось!